Микита годованець Голуб і лелека. Якось то навесні, Коли настали теплі дні, Лелека звирію прилинув, На дороге гніздо своє, що восени покинув, в житті усякоє. Домашній голуб запитав де друже був, що чув, до вирію літав, злякався вітер в уші свище, Із півночі повіяв холодище, за ним повзе страшна зима, а в вирію зими нема. Природа стрінула привітом. Там вічне літо. А голуб з усміхом йому. Тоді ж чому ти кинув ту країну Розхвалений той рай, І повернувся на Вкраїну? Бо це мій рідний край. Любов до рідного могутнє диво, Нехай живеш на чужині щасливо. Дуга гірко в серце б'є, зове вітчизна й путь далека, І ти летиш, як звир'ю лелека, в гніздо своє.